Якщо ж ми говоримо про безпосередні трансляції, ну, моя крамольна думка, що вони категорично на Банковій не хотіли, щоб люди бачили, як сьогодні в Верховній Раді вшановували і поминали Андрія Парубія. Тому що насправді в Верховній Раді це відбулося дуже достойно. І сьогодні фільм про Андрія Парубія уся Верховна Рада п'ятнадцять хвилин дивилася стоячи, а потім хвилин десять були аплодисменти Андрію за його роботу і за його чин. І сьогодні було поминання Андрія, і сьогодні була ця безпосередня постанова по Андрію. Це було достойно і це люди мали бачити. Ну вони це могли бачити тільки в трансляції Олексія Гончаренка. І маю надію, телеканал «Рада» покаже серед ночі, якщо їм не заборонять це пояснювати. А якщо чесно, ми остання, на останній сесійний тиждень попередньої ради, попередньої сесії, ми пропонували поставити на голосування проєкт постанови. Ми пропонували, давайте проголосуємо тоді, щоб вже з другого вересня почати трансляції. Ні, на це не набралося голоси, бо слугам не дали команди. Подивимося, вони обіцяли, що завтра буде перше запитання. Це, от що першим будемо голосувати. Так що я би дуже просила всіх уважно пильнувати, тому що це насправді принципове питання, як воно має бути. До речі, завтра мають першим голосувати що? Далі розглядати.
тринадцять сто п'ятдесят.
А тобто вже не буде трансляція перша, тому що ми сьогодні знайшли в тринадцять сто п'ятдесят, завтра має бути голосування.
сто п'ятдесят.
Цей законопроєкт, який передбачає знищення місцевого самоврядування, ліквідацію, по суті, рішень на місцевому рівні, тому що Банковій так захочеться тут, в Києві безпосередньо. І це буде ще одне скандальне питання, яке завтра мали би бачити, але уже не побачить, тому що не буде трансляції.